Привіт всім, з вами PanMaxVal, і сьогодні ми будемо збирати вибуховий будинок. Я його так назву. Великий досить наборчик цього року випущений. Тут є багато всякого цікавенького. Саме головне, що це все має якось вибухати. А от як це вибухне, я не знаю. О, тут тільки три пакети, але вони дуже великі. Солідненько. У нас колір стіла. Якийсь такий ніби більш оранжевий. Інші стіли, ну, цього року або попереднього були, ну, нормального кольору, а цей такий оранжевенький.
Що це? Будуєш, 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 а потім бабах. І заново.
Ми вже зробили ось таку платформу. І зараз будемо з технік деталей робити, напевно, той самий механізм, який заставляє будинок вибухати. Начнемо. Начнемо. Ну, так. Ось. О, нарешті я зробила. Так. Ми майже зробили перший пакет. Ну. Так, тут, тут кирпичі. Ну, цегла, воно досить потрібне в будівлях. Якщо ви якийсь замок робите або будівлі, то воно саме корисне. Так, будемо зараз вікна робити. Ну, так. Перше складаю кріпера з, кріпера з lego. Ні, якщо що, це не єдиний кріпер. У мене є один, але він китайський із свого набору, то це не, не справжній кріпер.
Цей зеленіший.
Ні, але більш, ну, канонічний. Це одна із стін будинку, досить скромненький будинок буде, але динаміту багато. Так, кріпер буде у нас тут стояти. І робимо другу стіну. Треба другу стіну.
Так, я знаю, як ти любиш одне й те саме робити.
Не нам! Не нам!
Я не зрозумів. Де детальки?
Шукай.
А, тут ще є.
М.
Хотіла втекти від моїх рук. Ні-ні-ні. Ми вже робимо двері. Самі як в наборі дві тисячі двадцять третього року. З черепашкою, будемо черепашки. Там такі самі двері. Ми вже зробили двері. Ось вони відкриваються. І зараз будемо до даху приступати. Якщо чесно, він дивний. Дуже дивний. Дуже-дуже. Воно не впало. Будиночок готовий, там якась штука та сама, і можна так зробити. Так, зараз ми будемо четвертий пакетик відкривати. Там вже буде живність. О, нарешті. Так, де головешка? Тут тут головешка. І ми зробили зомбі.
Упс.
Зомбі в могильці. Логічно. Саме головне, ну, саме головне, але будемо складати. Не, ні, що створений цей сет. Да, тут більше деталей. Деталей, ніж в другому і першому пакеті розглядати. Так, я вже майже що зробив. Що нічого. Так, де?
А хто тут? Пітусик. Привіт. Ти Максу помогаєш?
Вона допомагає. I am Steve. І зараз будемо робити шедевр. І ми зробили голубого попугая. Другий в своєму роді.
Класний.
Він другий в своєму роді. В lego взагалі, загалом.
Угу.
Ми робимо ось такий от стіл за свічкою. Для декору потрібно, або для якихось заклинань. Зараз будемо голубе ліжко робити. Я ще його не робив. Приєднуємо це і подушку робимо. Ось таке от голубе ліжко, на яке зомбі буде спати.
Угу.
А Стів відпливає. І зараз ми будемо приступати до джунглів. Такі от дивні деталі зараз покажу для дерева. Ем, а як це приєднати? Ось так от. Ні. Як це приєднати?
Є клей.
І ось така от ліана вийшла.
Зараз будемо приєднувати якось це все. Сюди. І ми прикріпили джунглі. І зараз буде бамбук. Ми зробили бамбук. Ура! Тепер ставимо його сюди. Він потрібен джунглям. Без нього джунглі це куча зелених і коричневих блоків. О, водичка. Для цього знадобилася ще одна платформа. Ось такі от пляшки. І ставимо вверх. Ліжко сюди. До речі, верстака нема. Який це будинок без верстака. І ми вже зробили набір. Є вудочки, Стів, кріпер є, зомбік. Це саме головне. Одне із сам. Папугай! Що ж, набір вже зроблений і всім па-па-па-па.